Всім привіт, друзі! З вами я, Даня. Ми сьогодні будемо робити одиничку. Нам треба одна довга паличка і треба дві короткі палички. Беремо одну коротку паличку і довгу причіпляємо довгу до короткої палички ось так. Ну і беремо коротеньку паличку і ось цю детальку. Причіпляємо ось так. Ой. Так. Так. Причіпляємо. І ось так гнемо. Оп, одиничка готова. Головне ось так причепити. Це нова техніка. З вами був я, Даня. Ми зробили одиничку. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!